Ну що ж, друзі, множинному громадянству в Україні бути. Верховна Рада України все-таки прийняла законопроект в цілому. Це означає, що через 6 місяців він вже вступає в силу. Що це означає і для чого він розроблявся? За задумкою розробників цього законопроекту, він розроблений для того, щоб покращити демографічну ситуацію в Україні, яка є зараз катастрофічною. Тобто населення України знижується просто неймовірними темпами. Завдяки цьому законопроекту люди, які мають українське коріння, зможуть зробити собі українське громадянство і приїхати в Україну. Також люди, які не мають українського громадянства, але є лояльними до України, хочуть тут жити та працювати. Це більше стосується країн Азії і робочого класу. Вони зможуть приїхати в Україну і отримати українське громадянство. Для того, щоб отримати українське громадянство, потрібно бути лояльним до України, знати в основному Конституцію України, знати історію України і знати українську мову. Друзі, як вважаєте, наскільки збільшиться населення України завдяки цьому законопроекту? Чи, можливо, зменшиться, тому що велика кількість чиновників зможе офіційно отримати друге громадянство і виїхати в кінці своїх каденцій з України? Буде цікаво почитати вашу думку.